Надія моя, Богородице, захисти сиріт і іноземців пристановище. Бачимо, що Пречиста Діва Марія, все, що ми в неї просимо, ким вона є покровительниця, вона все те перебула. Я <laughs> часто звертав увагу, знаєте, що іноземців пристановище. Ну, для нас іноземці це, ну, як мінімум, поляки, там, німці, французи, іноземців пристановище. Ну, так є, з іншої землі прийшов. І, знаєте, вона коли перед Різдвом вони пішли на перепис населення, вона теж прийшла з других, з другої, якби, території, прийшла сюди і не мала де притулитися, бідна, знаєте. Шукала, туди би пішла, там не приймають, там пішла, там не приймають. Це так подібно, як сьогодні наші переселенці, що тікають від війни, тікають від тої біди, розумієте, і приходять сюди з якоюсь надією, що тут, тут нема війни, тут тебе приймуть, бо розуміють. А не завжди є то розуміння, знаєте. І ми звертаємося до Пречистої Діви Марії, іноземців пристановищу. Чому так? Бо вона то пережила. І коли ми говоримо про засмучених радости чи скривджених покровительку, і засмучена була, і скривджена була. І знаєте, кожне прохання, яке ми бачимо, яке ми бачимо в цьому, глянь на мою біду, глянь і на горе моє, знаєте, і скажімо, яку біду мала Богородиця, яке горе? Від народження Ісуса Христа. Постійне переслідування, постійні упрёки, то вони тікають до Єгипту, то вони, то вони потім знову вертаються, потім починають переслідувати, потім Ісуса засуджують. І сім мечів болю, каже, прошиють твоє серце. І вона у тім смиренні то все проживала. Я, я собі думаю, ну, знаєте, бо сьогодні ми звертаємося до Богородиці, засмучених радостей, скривджених покровительку. Але вона це все пройшла. А якби вона половину цього не пройшла, ну то вже половину би не пасувало просити. Але бачите, щоби досягнути тої гідності, вона мусила то пройти.
Тому сьогодні, коли ми терпимо якісь незручності, коли ми сьогодні терпимо якісь тягарі, ми, <laughs> ми завжди хочемо себе якось потішити, знаєте, та й кажемо, то за наші гріхи, то кара Божа, так має бути, так написано. Будьте дуже уважні з тим і обережні з тими словами, що ми говоримо. Бог дає тобі шанс. Бог дає тобі шанс поучаствувати в Божому плані. Бог дав Богородиці також шанс. Він її чому вибрав на Божу Матір? Бо він побачив, що за всю історію людства єдина жінка, яка згодилася на всю ту волю Божу від благовіщення і до самої хресної дороги, до самого, коли вона була під хрестом. Бог дав шанс їй і дає кожному з нас, але вона його прийняла. Пречиста Діва Марія прийняла той тягар на себе. Будучи іноземцем, будучи десь мандрувала, десь вона тікала, скривалася, теж стукала до хати: пустіть мене. Пустіть мене переночувати. Ці подивилися, ой, вона ще вагітна буде родити, наш нам ти клопоть, іди собі геть. Ми часом теж побачили людину і зразу, ой, ти наш мені цих клопотів, іди собі там, іди собі, най тобі там другі допомагають. І так, розумієте, втрачаємо шанс отримати оту гідність. Прийде час, коли нам прийдеться з цим світом попрощатися. А в часі війни це реально, так? Можна і прискорити цей, цей варіант. Не бійтеся того, але не треба лізти на рожон, не треба наражатися на небезпеку. Людина повинна рятувати своє життя усіма можливими способами. Але навіть закінчиться війна, прийде старість, і помирають не тільки старі і молоді, всі ми помираємо, всі, хто живий, мусить вмерти. І ми станемо перед Богом, нас там Бог оприділить, кого куди, ну хто до пекла, то ясно, то, то вже їх справа. Але ніхто не думав, що далі.
Скільки раз у житті кожен із вас хотів комусь допомогти? Особливо, коли хтось з хатних, мама хвора, сестра хвора, ще щось. Ну, і ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити. Може, часом і через недостачу коштів якихось, але часом навіть і не, і не в коштах справа. Просто хвороба зайшла дуже далеко. І ти відчуваєш свою безпорадність, і ти думаєш, ну куди би вже? Добре, лікарі відмовились, іду я десь до бабки, іду я десь до ще десь, куди спробую, рятую, хочу врятувати цій людині життя, хочу їй його продовжити. А тепер представте, що ви будете мати таку можливість. І до вас будуть звертатися і просити ті, хто вас знали. Може, вони будуть просити Господа Бога, а ви будете чути, але ви будете мати доступ. Прийдете і скажете: Пречиста Діва Марія, попроси за мене. Оля, бач, як він молиться. А Марія скаже, воно просить смиренності. Чи є в тобі крапка смиренності? Дивиться, так є. О, добре. Тоді твоя ця молитва, яку ти заступаєшся за цю людину, буде почута. І ми будемо мати можливість заступатися за тих, хто лишиться на цьому світі живих. Контактувати ми з ними не зможемо. Та то й не треба. Але заступатися зможемо. Але для того, щоб мати таку можливість допомагати тим, що потребують, треба так, як Марія, відкликнутися на Божий поклик, прийняти ото Боже випробування, прийняти оту можливість, можливість себе проявити в цьому світі. Бо ми часом дуже скорочуємо нашу участь і наше значення. Я дію, поки вживу. Чекай. Є люди, які помирали, за ними ще скільки тягнеться, як за добрими, так і за злими. Не раз людина зробить якийсь такий гріх, який потім всі навчуться і теж так будуть робити. І вона вмре, а люди то роблять. Вона в чистилищі буде сидіти до того часу, поки цей гріх буде діяти на землі.
Як ви злодій і навчили когось красти, то якщо вашу методику будуть користуватися, то ви будете в чистилищі сидіти, доки, це, доки цей ваш гріх буде на землі діяти. А слова ваші, які ви не думаєте, кажете, часом легковажні. Навчи когось щось погане говорити, і хтось це почує і буде носити в зубах, і передасть другому, десятому, і ти вмреш, а твоє слово буде гуляти, і ти будеш сидіти в чистилищі до того часу, поки гріх на світі живих буде діяти. Поки то згіршення, яке ти зробив на землі, буде діяти серед живих, доти будеш сидіти в чистилищі. А може і до кінця світу. А ті, які чинять добро, ті, які вчать людей доброго, ті, які вміють молитися і заступатися, ви сто процентів маєте надію на спасення. Через жертву Ісуса Христа, через заступництво Пречистої Діви Марії, через заступництво святих ми отримуємо спасення. І враховуючи ті жертви, які живі будуть приносити за нас, оце наш час очищення і час дочасної кари буде скорочений до дуже маленького відрізку. Я часом згадую таку історію про одного дуже побожного чоловіка, який так молився так, і каже: Господи Боже, хочу, щоб я у чистилище був недовго. Господи, як мені скоротити час в чистилищі? Він каже, ти добре, ти ведеш дуже добрий спосіб життя, ти молодець. Я тобі обіцяю, що тебе, от ти вмреш, і поки тебе не закопають, от будеш в чистилище. Тебе ж тільки закопають в землю, все, тоді вже твоє чистилище скінчиться. Пройшов час, забув чоловік то откровення, постарів, прийшов час вмирати, вмер. Попадає в чистилище. Один день, другий день, третій, десятий. Дивиться, вже півроку пройшло, рік пройшов. Боже, це ти що, Господи, ти за мене забув. А в чистилище це не так, як за життя. Господи, а Бог вже тут. Перехрестився, ангели вже тут. В чистилище має свої закони. Не дуже там і почуєш. І він починає вже кричати, молиться, просить, під милий бік, мучиться в тому чистилищі бідака. Вже йому здає, рік минув, вже йому здається. Нарешті Бог каже, що ти хочеш, сину мій? Господи, Отче Небесний, ти мені обіцяв, що як, як я не буду довго в чистилищі, що поки мене не закопають, я буду в чистилищі. Господи, що сталося? Ти порушив свою обіцянку. Він каже, ні, чекай, чекай, сину, тебе ще лиш миють.
Тебе ще лиш миють, ще навіть на катафалк не поклали. Чекай. Час в чистилищі плине не так, як тут. Господи, для Тебе один день, як тисяча років, тисячу років, як один день. Щоб здобути гідність бути там, де Бог. Ви хочете, щоб це було як отако? Свою гідність треба заслужити. І Пречиста Діва Марія є приклад того, коли ми молимося до неї, Цариця моя преблагая, надія моя, захисти сиріт. Ми, навіть якщо маємо свого тата і маму, але знаєте, всяко буває. Приходить час, що батьки наші старіють, і ми вмираємо. І вони помирають, і ми лишаємося. Але ми дорослі, але ми без тата і без мами. Це і відчуття сироти, відчуття того, що нема тата, нема мами. Так, ти не сирота, ти з нею прожив, питань нема. Але ти побув у шкірі сироти. І знаєте, коли часом старші люди, Боже, що ти мене тримаєш, щось я тут мучу, скільки? Та Бог хоче, Бог тобі дає шанс, щоб ти пройшов все. Ти виріс коло тата, коло мами, все було добре, а Бог хоче, щоб ти побув трохи сиротою, щоб всі помирали твої, щоб ти побув до старости, батьки твої повмирали, а ти живеш, побув трошки самий, сиротою. Дивишся на дітей, тішишся, дивишся на внуків, тішишся. Але ти пройшов всі ті терпіння, і ти вподібнився до святих мучеників. Не треба кожному з нас йти на хрест і вмирати. Не треба, щоб нас убивали, як за часів е, імператора Діоклеціана, який переслідував християн. Тільки чув, що ти там християнин, все, тебе зразу на вогонь спалили, там, ще там щось, розіп'яли, ще там щось, кинули левам, щоб тебе розірвали. Бог не хоче, щоб ми йшли дорогою мучеників, але ми маємо мати участь у тому. Ось і ці життєві терпіння, оці життєві тягарі, які на нас часом аж до сліз, <laughs> дають нам можливість уподібнитися до святих. І приклад цьому знову Пречиста Діва Марія, Богородиця. Тому, коли молиться до Пречистої Діви Марії, знайте, що це та, котра максимально використала шанс, який Господь Бог їй дав, щоб ми сьогодні до неї молилися.
У Бозі нема нічого просто так. Так, Бог милосердний, так, Бог нас любить. А як ви думаєте, Він Богородицю теж любив чи ні? Ви представляєте, як вона страдала? Їй Бог каже, я тебе вибрав, і вона йде і каже, Господи, ти, ти мене вибрав, ну чого ти за мене не заступаєш? Ви таке чули десь? Ні. У цьому й заслуга. Чи може Отець, що на небі, не любив Ісуса Христа? Подивіться на хресній дорозі, як Він ішов. Так як ви. Хіба страждання Ісуса Христа чи Марії ми можемо прирівняти до своїх? Коли половину із тих страждань ми собі самі зробили. Своїми гріхами, своїми непослухами. Тому несімо з гідністю свої тягарі свого життя. Свої хрести несімо достойно, щоби хоч не один крок приблизиться до Богородиці. Пресвятая Богородиця, молися за нас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Я так вже по ході, по ходу ще хочу нагадати за запитання, яке сьогодні вже трошки мені пізно написали. Володимир пише, Малюта. Чи могла колись використовуватися у кадильниці марихуана? <laughs> Хороше запитання, але дурнувате. Не могла використовуватися, бо тому що вона смердить. Кадило, в кадилі використовується ладан. Це є пахучі, пахучі такі всякі ефірні масла, які при згоранні виділяють такі е, позитивні запахи. І кадило має основне призначення – жертву, а не запах. А так як оці всі пахучі речі, вони були дуже дорогі, не так, як сьогодні. А в ті часи, ну, часи, наприклад, в старозавітні часи, це могли собі дозволити царі і дуже багаті люди. Всі ці аромати, ароматні оці масла, вони, по-перше, їх дуже складно було зробити, вони, це була дуже дорога процедура, і це було дуже дорого. І іменно ці речі кидали в кадило, щоб воно згорало, і це була прообраз жертви всепалення.
То, що ти жертву Богові приносиш. Потім кадило, коли почали використовувати в часи християнства, воно це було як теж прообраз старозавітньої жертви всепалення. Вугля, вогонь і дорогі речі. Бо є часом кидають в кадило е, оцю смолу е, із, з тої сосни або ще щось, аби диму було багато. Навіть свічку вкапають, щоб диміло. Ну, воно, воно просто димить і смердить. Це жертву так робити не можна, бо тому що <clears throat> це в якійсь мірі є зневага Бога, бо тому що ти приносиш йому жертву Каїнову. Каїн приніс жертву яку-небудь, а Авель приніс жертву достойну. І Авелова жертовника дим пішов рівненько до гори, що свідчило то, що Бог прийняв його жертву, а Каїнова почав стелитися до землі. І Каїн розстроївся, що це таке? Чому Бог прийняв жертву брата, а його не прийняв? Пішов і вбив брата свого. Чуєте, що то є недостойна жертва? Яка-небудь, на тобі, Боже, що мені не гоже. Є таке прислів'я у нас в нашій мові. Ліпше не дати ніяку жертву, чим дати яку-небудь. Це стосується жертви до церкви, це стосується, коли ми жертвуємо щось Богові, обіцяємо, зробимо це і робимо що-небудь так. Ну так, від напасти. Не робіть це, краще не, обра... не обіцяйте нічого. Краще не давайте нічого від напасти. А в кадило кидати щось таке, аби дим був, не треба. Це має бути дорогий ладан. А як ні, то не використовуйте кадило. Ви бачите з наших відправ, що кадило я використовую тільки в неділю. Але я використовую дорогий ладан. Ніколи не кидав у кадило що-небудь. А тим більше марихуану, <laughs> не знаю. Ну, можна сказати, що вона не дешева, але вона не пахне. Вона смердить. Ну, дякую всім вам за, за запитання.